Знову ж таки, Ярослав Володимирович, по ходу знову виникають додаткові юридичні питання, які я також думаю, що ви допоможете нам зрозуміти. Наприклад, в всьому цивілізованому світі територіальні громади – це є юридичні особи. Вони живуть за своїми статутами, вони живуть, і там у них є по статуту чітко прописано, що вони мають право і що вони не мають, їхні території, там навіть за те, що проїжджають через їхні території, мають там платити чи там щось робити, якщо там немає дозволу цієї територіальної громади, ніхто не може робити ніяких дій на території. В нас же в Україні воно якось так дивно, що, наприклад, немає юридичних осіб, і якщо, наприклад, отримати якусь інвестицію чи отримати кредит для територіальних громад з Євросоюзу, там, з Америки, з цивілізованого світу, якщо, наприклад, хочуть розвиватися, збудувати свою якусь свиноферму, наприклад, чи ту ж саму водонапорну башню, то в нас якось зверху дають дозволи і дають якісь кошти, і проводять ті громади якісь тендери, де в більшості випадків якісь, скажімо, йдуть корупційні дії, відмивання коштів і так далі, і так далі. Тому що незрозуміло, чому саме ці приймають в тендерах і так далі, і так далі. Ваша думка, юридичні особи, статути, це є загрозою національної безпеки, що так довго борються наші громадські активісти, дуже багато повідкривані кримінальні справи за якісь самоуправство, що вони там хочуть зробити громаду, наприклад, створити самі власно, зробити статут. І йде така в Україні дуже багато років, на цьому дуже багато, скажімо, навпаки, дуже багато користуються вороги наші, там проросійські різні, там, і активісти, які людей ведуть, більше 100 різних активістів, які людей ведуть в нікуди, пояснюючи людям, що можна запросто зібратися і створити територіальну громаду, а якщо інші не долучилися, то в нас діє мовчазна згода, і вони мають право там на любі матеріальні і нематеріальні активи. Чи дійсності це так, і чому до сих пір не дозволяють людям саме на місцях мати такі статути, чому вони мають підпорядковуватися, скажімо, ну всі, скажімо, цим по великому рахунку головам адміністрації, яких назначає зверху президент? Ми ж вибрали для реформування французьку модель, а Франції префекти, але в них всіх є, скажімо, юридичні особи. Наш Воляр помер, не дочекався цього професор, де ми взяли за основу нашої діяльності доктрини самоврядування професора Царство Небесне Воляра. От. І так і ми не можемо ніяк дочекатись, звичайні українці, як, коли, хто і коли врегулює оце законодавство.
Okay, so now another question that should be answered, and it's very specific about the territorial communities, and this is something that Valentina Elias is asking to Mr. Zhuravel about how it can be managed according to the existing law and the premises of the legislation, because sometimes what happens is that territorial communities, on the members of them use the charters to their own benefit, and this is quite right, because within the charters of such communities, it is possible to do so, to use the lands, the water resources, etc., within the scope of the community's activities. But at the same time, what can also happen is that people can get together, and some, let's say, dishonest people can get together and organize their own community, and then and by this way they can do like corruption actions and be involved in embezzlement of the state budget resources. So the question is about how it is possible to avoid such situations so that the assets that the community possesses be used specifically for the benefit of those communities, and how it is possible to reorganize the communities in a way that the heads of the administrations could not use it to their own benefit.
Дякую за запитання. Це питання лунало на одній з наших науково-практичних конференцій від відомих наших вчених. І вони дійсно актуалізували це питання і повідомили про те, що дійсно у нас на сьогоднішній день є територіальні громади. Територіальні громади функціонують на основі статуту територіальної громади, але юридичною особою чомусь є представницький орган місцевого самоврядування, тобто рада. Рада є юридичною особою, має свою адресу, рахунки і так далі, діє на підставі статуту територіальної громади, не на підставі статуту ради, а на підставі статуту територіальної громади. І виходить, юридичною особою є не сама громада, а її представник, який від її імені, від імені громади, реалізує всі ті дії, які пов'язані з майном, власністю, правами, матеріальними, нематеріальними і іншими. Тому де тут справедливість? Звичайно, це пояснюється тим, що на сьогоднішній день територіальні громади насправді об'єктивно Не відчувають себе юридичною особою. Немає тої єдності, яка б дозволяла говорити, що це якась от певна спільнота, яка себе усвідомлює відокремленим структурним підрозділом якоїсь спільноти чи окремою спільнотою, яка дійсно має свої окремі права, свободи, законні інтереси та обов'язки і несе відповідальність за порушення діючого законодавства. На сьогоднішній день в нинішніх системі координат, в тому числі правових, в якій є зараз територіальна громада, ми не бачимо об'єктивних показників вважати її юридичною особою. Хоча ви абсолютно слушно і правильно зазначили, це має бути. Громада територіальна повинна бути юридичною особою. Ми з вами повинні усвідомлювати, що є членами якоїсь територіальної громади, кожен своєї, ну, зокрема, міста Києва. Давайте відповімо на питання, ми коли з вами останній раз брали участь в житті територіальної громади? В якій формі?
Де статут міста Києва?
Статут є. Вони хитро зробили. Статут територіальної громади є на офіційному сайті Київської міської ради. Я його дивився, він, до речі, не один із кращих, не самий кращий, хоча очікування були в мене більші. Але питання того, коли ми можемо когось звинувачити, а з іншої сторони, а себе звинувачити. Коли ти останній раз брав участь у житті територіальної громади? Ну, я не можу сказати. Я не пам'ятаю просто, коли я активно долучався до якихось заходів, які були організовані або місцевою територіальною громадою, або ж їхніми законними представниками. Тому територіальна громада повинна бути юридичною особою. Ми з вами повинні прагнути до цього. Але для цього має статися, що перше, ми повинні усвідомити, що ми є членами відповідної територіальної громади. Далі, ми повинні вивчити наші форми безпосереднього вирішення питань місцевого значення, про які ми з вами говорили в попередніх передачах. Ми повинні актуалізувати свою роботу. Ми повинні, будучи активістами громадськості, організовувати заходи, спрямовані на забезпечення і реалізацію наших з вами законних прав як членів територіальної громади. Поки цього не буде, ми з вами і далі будемо перебувати в такому стані невизначеності правового статусу територіальної громади.
Okay, so the question was about, when Mr. Zhuravel is explaining and giving the answer to this very specific and definite question, and he's saying that this is something that was raised at the several conferences, and this issue is indeed very relevant to the existing situation, and so indeed We have, even though the territorial community is a thing, but it doesn't have a legal entity attached to it, meaning that it is the local council that is a legal entity, and it does express all of the legal issues related to the territorial community. So basically, the territorial community as it is not being a legal entity, cannot do specific things, and it's the council that is responsible for that. So this is not fair, and this is something that has to be amended once again. And Mr. Zhuravel is explaining that as such, the territorial community has its own rights and freedoms and obligations that it has to fulfill, but until it has a status of a legal entity, it cannot do so. So, in order to address this situation, Mr. Zhuravel is saying that the first thing to do is, let's say we can look at ourselves, and we as the members of the Kyiv community, how often do we ourselves take part in any of the activities related to the territorial community of Kyiv? And this is not very often, if at all. So meaning that in order for this to happen, and in order for the territorial community to acquire the status of a legal entity, the first thing to do for us is to understand and realize and remember that we are the members of a territorial community, and that we and then we have to be reminded and think about what forms of activities we can actually implement and we can take part in. And the third thing that is equally important is how to make all of this relevant so that we understand our rights, our freedoms and obligations as members of a community. And so until this is done, the status, and specifically the legal status of the territorial community, will be indefinite.
А в Україні, як в Біблії, кажуть, 40 років водили по пустелі і не могли знайти дорогу, і іноді ходили одними й тими самими кругами, заблудши. То знову ж таки, ще раз, професор психології Ярослав, боже мій, що це я сьогодні з психологією?
Права.
Професор права Ярослав Володимирович Журавель сьогодні ще раз наголошує, підкреслює, що в Україні на сьогоднішній день, на жаль, юридичні особи, територіальні громади не є юридичними особами, що, на мою думку, порушує права кожного члена, кожного громадянина України, кожну людину, яка є українцем і живе на певній території. Тому відпадають і наступні питання хотіла задати, кому належать матеріальні і нематеріальні активи територіальної громади, як вони обліковуються, хто керує територіальною громадою, От. Ці питання відпадають автоматично, бо Ярослав Володимирович дав відповідь, що є представницький орган територіальної громади, так звані ради, в них є свої статути і, звісно, вони керують повністю з життям цих людей, які живуть на певних територіях і не мають жодного статусу юридичної особи. Вони не можуть ні зібрати, скажімо, збори тої ж громади, не будучи в тій раді, не знаючи, як до неї дойтися або як це зробити. Це треба бути дуже активним, гіперактивним, щоб зібрати. Все вирішує за них рада. От. Сьогодні в Україні, і це вже, ну, майже 40 років, 33 роки, 34 ось буде, як на Україні не дозволяють можновладці людям, українцям бути на своїх територіальних громадах, мати статус юридичної особи. А це, вибачте, абсолютно всі питання господарської діяльності у нас в Україні за нашим законодавством. Якщо ти не є юридичною особою, ти не можеш мати ні рахунку в банку, ти не можеш отримати ні кредиту, ні інвестицій на розвиток, нічого ти не можеш. Тобі треба підчинятися і виконувати ті вказівки, які, ну, скажімо, на території громади є твій представник, і ти мусиш йому підчинятися. Чим це краще того ж паспорта, якого не випускали колись в Радянському Союзі, паспорт не видавали, щоб людина не виїхала в місто. Тому й тікають люди у нас з сіл, і тому люди не можуть жити нормально і розвиватися і процвітати.
So, and Valentina Elias is summarizing this by saying that as long as the territorial communities don't have the legal status, they don't have the legal entity, this means that it is also a very dubious question about to whom those assets that exist within the community, to whom they belong, and who is able to manage them. And obviously this is if all of the legal things and things that can be done within the community are brought to the understanding of the local council, and the members of the community have no impact on that. And so this is a very precarious situation that says the fact that as long as the territorial community doesn't have a legal entity status, it is not possible for that community to have a bank account, to be eligible to get loans, to have investments, etc. So, because everything is decided by the local council, which is the only entity that has the legal status within the community.